Великим вітром вона летіла, вона летіла, на воду сіла, на воду сіла, та й потопає, ніхто на поміч не приступає. Верх неї сидів голуб у дубі, ніхто не знає серце голубів, а в тім голубів є щире серце, що оборонив бджолу від смерті. Голуб побачив, бджоли
Справжні бартки майстра мініатюр.
Коліднички, чесно вважаймо, панточки срібні, вгору доймаймо, панточки срібні, в руках вертаймо, а ноги легкі, легко ступаймо, скрипочка й грає, Христу співаймо, та й заспіваймо, гори долини, веселіси, всі полонені, всі полонені, широкі поля, широкі поля, синіє моря, що веселиться рідна землиця, що пустить колос, жито пшениця, що пустить колос, буде пускати, поки ми будем колідувати, ми коліднички чесно вважаймо, наступну пісню Христу співаймо. Неділю рано на світе Різдво, на світе Різдво, зійшлося братство. Зійшли дочки на наші ниви, на наші поля, на наші сади, на всі дії, на огороді, нашу маржину, наші діброви, даруй землі, будь же здоровий, ми коліднички чесно вважаймо, наступну пісню Христу співаймо. Ой, упав сніжок у Упав горами, а ми з коліду підем плаями, бо прийшла вістка на верховину, що зоря світить з гори в долину, що в Вифлеємі Христос родився, а у Йорданських водах хрестився, та й над голову голуб з'явився, а облак ясний неба світився, та й дався голос з облака чути, що то спредвіків так має бути. Ще коли справжній першим родився, завіт змінити Господь обіцяв, Господь обіцяв завіт змінити, і хрещення віру твердити, віру твердити, звичаї науки, Єгові вірі,
Худоба хреста, та й зігрівала, Божа пісню співала. Ой, ти, мій сину, я твоя мати, прийдеться, сину, я покидати. О, ти, мій сину, Ісусе Христе, прийшов на землю, щоб си розп'єсти за людські гріхи нашу провину. Будеш розп'яті, любий мій сину, єла пречиста, гірко плакати, страсті Христові нагадувати. Люди безбожні, їх всі зібрали, тебе у мене, сину, забрали, тебе узяли у свої руки, тебе повели на тяжкі муки, зачали тебе не катувати, та й катували, в личко плювали, терновий вінок на голову клали, на голову клали, по терні гнали, тебе, мій сину, та й збиткували, щоб там тебе, Боже, розп'ясти, та тобі треба було терпіти, щоби нам небо було відкрите, щоб райські двері були відкриті.
Не пам'ятаймо, жінку Божу не прославляймо, матінку Божу, Боже браття, до золотаре, хай нами зробить золоті човни, золоті човна, срібні весельця, пустимо несе на бистру річку, на річки, на синє море, на синє море, корабель пливе, а в тім кораблі самі престоли, золоті хрестів, сині панове, що панове, старенькі люди, ой сиді, сиді, радощу раді, що стало, як не бувало, ой се зачела жита Петрова, що син на батька руку здоймає, а донька маму не послухає, а брат на брата меч викидає, сестра на сестру чарів шукає, сусід сусіда до пана дає. Миріться, люди, любіться, люди, не за довгий час суд Божий буде, суд Божий буде, розлука буде, що й розлучиться отець із сином, отець із сином, матір з дитину, матір з дитину, жити з родину. Летіла бджола поле за медом, великим вітром на полетіла, як полетіла, на воду сіла, на воду сіла, крильця змочила, крильця змочила, та й потопає, ніхто на поміч не прибуває. Серце її сидів голуб у дубі, ніхто не знає, серце в голубі, а в тім голубі є щире серце, що й урятував бджолу від смерті, як узрів голуб бджолі пригоду, урвав лист дуба, кинув на воду, бджола цей листок сильно злапала, сильно злапала, крильми стріпала, крильми стріпала, гору злинула, голуб втішив того дівчинку, поле
Полетів до відпочинку, але полетів на дуба Йосип, то його сила далека з очі, далека з очі, дороги скочив, а знову сила
Різдво тішить, мала дитина, Різдво се тішить, церкву вступає, коліничків ще й поглядає, бо колінички веселі люди, вони колідують, так завжди буде, так завжди буде, чи Божа воля, пісні зростають, як та тополя, пісні зростають, будуть зростати, сива зозуля буде ковати, сива зозуля кує весною, Господь по світі трави росою.